Рівне матиме свій інститут серця. На базі клінічно-лікувального діагностичного центру відкрито філію Київського медзакладу. Поруч з головою Рівненської ОДА відомий хірург-кардіолог, директор Інституту серця Борис Тодуров. Вперше в Україні він провів операцію з пересадки серця, а 12 липня 2006 року здійснив пересадку механічного.
Институт сердца укомплектовал филиал необходимым оборудованием, выделил несколько ставок врачебных и медсестринских. И весь персонал, который работает в филиале, прошел подготовку в Институте сердца, профессиональную подготовку. Так что сегодня это маленькая частичка Института сердца на Ровенщине, где обеспечено качество диагностики и правильное лечение для кардиохирургических больных.
Хірург-кардіолог для рівненських чиновників продемонстрував нове обладнання, подароване філії Інституту серця.
Это новое поколение дефибрилляторов, которое очень быстро вот пластину дернул, приклеил и стрельнул.
Угу.
Больше ничего не надо. Две кнопки, включение, и он сам выбирает свой режим, сам подстраивается под ритм сердца.
Угу.
Ну, буквально 2 секунды, и он сработал. Ну и он в такой защищенной упаковке, его можно, знаете, даже если он где-то упадет со стола, с ним ничего не произойдет, он рассчитан на перевозку скорой помощи.
Угу. Угу. Угу.
Так что мягкая коробочка.
Ну, дай бог, чтобы он так новым и остался, лежал и давал чувство уверенности, что он в принципе есть, но никому не понадобился. Хорошая штука, спасибо.
Голову Рівненської ОДА перспективність відкритого інституту серця тішить. Це дає можливість поєднувати роботу закладу із реалізацією проекту Світового банку, адже саме він покликаний покращити рівень медичного забезпечення на селі.
Для Рівненщини це великий шаг вперед. Надзвичайно добре, що з'явився інститут, тому що він дає можливість багатьом людям взагалі зайнятися діагностикою. Тому що багато хто, в принципі, не доїжджав там до Києва, наприклад, там з різних причин. Я думаю, що разом в поєднанні з реалізацією проєкту Світового банку, що ми зараз робимо на території всієї Рівненщини, це протягом буквально декількох років разом з відкриттям філіалу і разом з реалізацією проєкту виводить рівень взагалі надання, діагностування і надання медичних послуг в сфері сердинно-судинної медицини, ну, взагалі на інший рівень.
Натомість головний лікар діагностичного центру запевнив, що сьогоднішнє відкриття – це лише початок, адже співпраця з Інститутом серця триватиме і надалі.
Планується взагалі створення повноцінного центру філіалу. Це з часом, як планує наше керівництво і керівництво центру серця, фактично створення центру, де будуть проводитися як діагностика, так і лікування, і оперативне, і всі, тут повноцінне створення центру. Це з часом Створення центру.
Рівненських фахівців, які вже працюють в інституті серця, протягом року навчали у Києві. Усі вони відвідували і додаткові консультації та майстер-класи, адже для роботи на сучасному обладнанні необхідні і спеціальні знання.
Спеціалісти Інституту серця залюбки ділилися з нами нашими знаннями. Ми їздили до них, вони приїжджали до нас. Ми підвищували свою майстерність, тому що ми мали змогу стояти буквально в них за спиною і дивитися, наскільки ми правильно провели діагностику, які помилки ми допустили і чому ми їх допустили. І треба сказати, що з кожним разом помилок і таких якби невеликих деталей в діагностиці ставало все менше.
Філія розташована на п'ятому поверсі діагностичного центру. Тут чотири кабінети з усім необхідним обладнанням, що дозволить медикам вчасно діагностувати різноманітні вади серця та серцево-судинні патології. І ще лікарі займатимуться реабілітацією пацієнтів. Вони впевнені, що завдяки новому обладнанню зможуть значно покращити сердечне здоров'я рівнян. Аліна Примак, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.